Взуття Ps, сорт Cream + Extra, двадцять кілограм, ціна дев'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень. Ось такі кросовки чоловічі, абсолютно новесенькі. Розміра я тут не бачу. Вони такі йдуть робочі. Можуть бути і робочі, точніше. Далі йдуть брендові кросівки Puma. Розмір. Розміра я не бачу. Ні всередині, ні тут ось такі класні кросівочки, такі йде спід. Далі йдуть новесенькі жіночі сорок першого розміру. Такі типу черевички. Вони йдуть такі підшиті, абсолютно новесенькі. Далі йдуть кросівки. Вони йдуть осінні. Розмір, розмір тут я не бачу. Ось такий йде низ. Далі йдуть такі чоловічі кросівки. Вони йдуть шкіряні. Розмір сорок перший. Коричневого кольору, такі дуже гарні, дуже легенькі. Вони йдуть такі осінні. Вау! Дивіться, які класні зимові кросовки Puma, брендові. Розміра я тут не... О, боже, Puma, це йде Nike, а не Puma. Розміру я тут не бачу, але вони просто шикарні. Я думаю, це буде розмір десь тридцять шість. Ось так. Такий низ. Абсолютно новесенькі кросовочки. Далі йдуть такі. Розмір тридцять шість. Наступні. Тут берці. Також абсолютно новесенький. Розмір сорок один. Далі йдуть такі на каблучку. Розмір тридцять дев'ять. Вони також йдуть підшиті, як бачите. Наступні йдуть такі чобітки. Дуже легенькі. Розмір тридцять дев'ять. Вони йдуть осінні. Тут є замочок. Ось такий.
Далі йдуть черевички. Черевички розміром сорок, вони йдуть шкіряні, абсолютно новесенькі, шикарні просто. Наступні йдуть ось такі, вони йдуть такі, можуть, зимові, також йдуть шкіряні, дуже такі легесенькі, розмір тридцять дев'ять. Наступні йдуть чоботи зимові, жіночі, розміром сорок, також абсолютно новесенькі. Як бачите, тут можна, не знаю, одні, одна-дві пари в мене попалось, що вони були не нові. Далі йдуть ось такі. Знову ж новенький розмір сорок два. Далі йдуть такі черевички класні. Новесенькі, знову ж тридцять дев'ять розмір. Наступні. Вау, ці класні. Дуже гарний колір. тридцять вісім, також абсолютно новесенькі. Далі йдуть кросовочки. Не, не йдуть уже новесенькі. Розміру тут не бачу. Це такі дитячі попались. Наступні йдуть, та ти що, які шикарні черевички просто. Розміру я тут не бачу, але вони йдуть шкіряні, осінні, такі бомбезні просто. Далі йдуть ось такі на каблучку. Ось такі попались. Розмір сорок. Є другий. І остання моделька. Це ось такі черевики. Розмір сорок два.